Так, ну що, будемо завершувати, дівчатка і хлопці. Чат стоїть. Пишемо до побачення, на добраніч. Поки напишемо, може, лайчика хтось один добавить, буде 35. Ой. Олександр Кінь, ти ж хоч і науковець, але все-таки гуманітарний, то яке тут світло? <laughs> Ти ж хоч і науковець гуманітарний. Валюша Михайлова, доброї ночі, доброї ночі, пока, Валюшечка. Максим, до зустрічі, пані Любе, так, до зустрічі. Дякую за спілкування всім. До завтра, Таня Ілюша пише, до завтра. Галинка Рудова, затишного вечора та тихої ночі. Галиночко, привітики. Привітики, дякую, що приєдналась. О, 36, дякую, 4 ще, дівчатка, 4. І хлопці. Галиночко, ти трішки пізненько зайшла, десь була на іншому, мабуть, ефірі, бо я бачила, там присилали кучу. Може, в кущиках була зайнята. Кожна своя робота. На вечір жара спадає, кожен старається щось підробити швиденько. Зранку встають і пізно ввечері, бо вдень неможливо. Вкусняшка, всім тихої нічки. Навзаєм, Таню. Навзаєм, навзаєм. Да, дай Боже, щоб була всіх тиха нічка, щоб нікому нічого не понівечило, щоб було тихо і спокійно. Валюша Михайлова, Галинка Рудова, приємного перегляду та спокою у вашу хату. Галинка Рудова, трохи в кущиках, але на нашому стрімі. <laughs> Дякую, Галинко, велике. Я ж кажу, у кожного є ж оце ж повечоріє, жара спаде, та й кожний біжить, щоб якусь роботочку зробити, <laughs> хоч маленьку. Галинка Рудова, Валюша Михайлова, щирий вечірній привіт. Доброго, спокійного вечора. Макс, але все-таки члени Академії наук, скоро буду доктором історичних наук. Ключове слово наук. Дай Боже, дай Боже, Максе.
Макс сміється до сліз. Ілюша вліпив з двох, дякую. Катюша Возна, я тушила кабачки, каша гречана, котлети, пельмені варила, борщ є 2 дні, стоїть в холодильнику. А мене мої сини обідають. У мене мої сини обідають практично кожного дня. Треба щось готувати. Ага, зрозуміла, Катюша. Зрозуміла. Легкої праці тобі, Катюшечка, легкої. Отак. Так, хто забув лайчики, прожмем. Да, Катюша, треба готувати багатенько, бо хлопці, ну, вже ж не по 15 років їм, а дорослі вже мужики, їсточки хочеться. Та й вам також і треба готувати, бо поки ми, батьки живі, ми діти, так і вони, поки ви живі, вони діти. Макс, чесно, я знаю, що Бог є, але сподіваюся тільки на себе та рідних. Так, Макс, так є, да. Тільки на себе надія, на себе тільки, більш ні на кого. Бо зараз таке життя, що як мене колись на роботі питали на комбінаті, ще як працювали в радянські часи, як ти, Таню, думаєш, наші співробітники мої.